Доброго дня! Вас вітає мережа магазинів зброї «Охота» і мене звати Артур. Сьогодні ми поговоримо про фірму Hatsan і конкретно про помпову рушницю Hatsan Escort M P. Цей вид зброї буде ефективний для тактичних цілей, охоронних цілей, а також для полювання. Принцип зарядки йде механічний. Помпа – це надійний, ефективний вид зброї, в якому можна використовувати будь-який тип патронів. Від е, обичних там, малими навісками до магнуму сільних патронів. Е, плюс помпової зброї від полуавтоматичної зброї, що ми можемо використовувати патрони несмертельної дії. Це патрони з е, еластичною пулею резиновою і картечю. В Hatsan Escort M P фіксований приклад з ергономічною рукояткою. В прикладі є дополнительних два патрона. Можна встановляти два патрона для бистрої зарядки. Под, е, зарядка йде знизу, заряджається сюди. Магазин на сім патронів, подствольний магазин на сім патронів. Е, в на ружі встановлена планка Пікатіні Вівара для можливості е, установки коліматорного прицелу або оптичного прицелу. Кожух ствола захищає стрілка від опіків. А також встановлено на ружі діоптричний прицелік з мушкою, дульний тормоз-компенсатор для того, щоб при, при багатій стрільбі точніше стріляти, щоб не сильно підкидало. На на цев'ї є також планка Пікатіні для установки подствольного фонаря. Зарядка ружья Hatsan Escort M P происходить таким чином. Цев'йо, заднє положення, положення, кидаємо патрон в лоток, досилаємо далі. І заряджаємо сім патронів в магазин. На ружі Hatsan Escort M P установлені штатні антабки на прикладі так, на, на подствольному магазині, для того, щоб можна, можна було переносити е, на плечі для ремня. Є штатний предохранитель стандартний під правшу і розмикатель магазина. Це для того, щоб коли ми зараз не, не можемо без, розрядити без вистріла, нажимаємо його і розряджаємо магазин. Розряджати також можна Hatsan Escort, є флажочок збоку і через низ лоток. Я вам зараз продемонструю це. Нажимаєте флажочок і патрон виходить через нижній лоток.
Е, Ствол йде з дульним суженням циліндр. Е, Преимущество такого ствола, що можна стріляти любим типом патрона, пулі, картечі. Це, цю рушницю для охоти можна використовувати на пернату діч з-під оружейних собак. Е, Тим воно хороше, що тут циліндр і буде хороша осип дробі. Плюс е, ружьо можна використовувати е, в лісах, де стрільба не на далекій дистанції і стрільба пулею. Е, Длина ствола даної зброї е, становить п'ятдесят один сантиметр. Е, Ствол зверху е, хромірований чорним хромом, е, внутрі білим хромом. Е, Ствольна коробка йде з е, авіаційного алюмінія, цельно фрезерованого. На дану рушницю можна установити телескопічний приклад або пістолетну рукоять. Е, т- Ружьо буде ко- коротше і удобніше, можна ж кажемо, під себе відрегулювати. Е, Приклади е, можна придбати також в наших магазині. Е, Також можна встановити на дану вид зброї ручку для переносу огня. Вона дає удобство перезарядки і удобство тримання зброї. Ця ручка е, більше підійде людям, які займаються тактичною стрільбою або для о- охорони е, громадського порядку. З докладнішим асортиментом фірми Hatsan ви можете ознайомитися на нашому сайті охота крапка ін крапка ю а.